Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. В портовому місті Сарепті між Тиром і Сидоном Фінікії. Країні, розташованій між Кармелом і Ліваном. Живе вдова. Їй чоловік помер. Напевне, вона та її маленький син теж помруть, бо в країні голод. Давно вже не було дощів, тому скрізь страшна посуха. Запас води вичерпується, і виснажена земля вже більше нічого не родить. Комори, де зберігалося збіжжя, теж порожні. У цієї вдови, так само як в інших мешканців, безвідрадні злидні. Хоча вона має трохи борошна й олії, але цього вистачить якраз на один останній обід для неї та її дитини. Потім більше нічого не залишається робити, як тільки чекати смерті. Вона вийшла назбирати трохи хмизу, щоб розпалити вогонь. Востаннє. Біля міської брами побачила чоловіка в довгому просторому одязі, підперезаного шкіряним паском. Вона його не знає. Це чужинець Ілля, пророк ізраїльський. Він покликав її і сказав Дай мені, будь ласка, води напитися. Вдова подумала я не можу йому відмовити, хоча у мене й немає зайвої води. Я повинна дати йому те, що він просить. Вона споган, але багато чула про бога Ізраїлевого і благоговія перед ним. Коли вдова пішла з кухлем по воду, то він сказав їй услід Принеси мені, будь ласка, і шматок хліба. Тоді вона розповіла йому про свої злидні. Вона сподівається, що її відвертість переконає святого мужа, що вона, на жаль, не може виконати його прохання. Не журись, сказав він. Іди, спечи спочатку мені корж і принеси сюди, а потім собі й синові, бо так говорить Господь бог Ізраїлю. Посуд з борошном та глечик з олією не опорожніє аж до того дня, коли Господь пошле дощ на землю. Це були дивовижні слова. Ще такого з нею не траплялося, щоб можна було щось вибрати, а його не ставало менше вона не знає бога Ізраїлевого. Мабуть, цей муж говорить від імені Божого, але хто гарантує, що його слова збудуться? Заради себе вона, можливо, ризикнула б. Але це стосується й життя її дитини, єдиного сина. Ця язичниця повинна повірити Богу, якого вона не знає, їй пропонують повірити чоловікові, про якого вона не знає, чи дійсно він слуга Божий і чи гідний він довіри, але в словах пророка стільки переконання, така впевненість, що вона зважується виконати його прохання. Коли вона спекла йому корж. То дійсно залишилося ще трохи борошна та олії для неї та сина, і так буде щоденно вона переживає те саме, що й ізраїльтяни в пустелі Бог сам турбується про неї, щоб вона мала достатньо їжі, але її віра щоденно випробовується адже харчі вона має лише на один раз і не може розраховувати на більше. Її віра повинна спиратися тільки на Божу обітницю кожен день вимагає від неї беззастережної віри в ті слова, які й були сказані. Сподіваюся, що подумки ви, друзі, вже в сарепті, поруч із цією вдовою. Прослідкуємо в Біблії події, що відбуваються там разом із пастором Віталієм Козубовським. Почуй нас, Господи, і благослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні ми продовжимо вивчення 17-го розділу Першої книги царів. Після того, як пророк Ілля дізнався, що його життя схоже на струмок, що пересихає, Бог переміщає пророка в інше місце. Читаємо вірші з 8 по 12. -й. І було Господнє слово до нього, говорячи. Устань, іди до сарепти Сидонської, і осядеш там. Ось я наказав там одній вдові, щоб годувала тебе. І він устав та й пішов до сарепти, і прибув він до входу міста, аж ось там збирає дрова одна вдова. І він кликнув до неї і сказав: Візьми мені трохи води до посудини, а я нап'юся. І пішла вона взяти. А він кликнув до неї і сказав: Візьми мені й шматок хліба в свою руку. А та відказала. Як живий Господь Бог твій, не маю я калача, а тільки повну пригорщу борошна в дзбанку та трохи олії в горняті. А оце я назбираю дві полінці дров і піду, і приготовлю це собі та синові своєму, і з'їмо ми та й помремо. Удова розповіла Іллі про свою бідність і про небезпеку вмерти голодною смертю, але пророк сказав, щоб вона пішла в дім і спекла йому калача. Мало того, він запевнив удову, що вона не помре. Читаємо тринадцятий та чотирнадцятий вірші. І сказав до неї Ілля: не бійся, піди, зроби за своїм словом. Тільки спочатку зроби мені з того малого калача, і винесеш мені, а для себе та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: дзбанок муки не скінчиться і не забракне в горняті олії аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. Тепер Ілля і вдова щодня приходили до діжки, що не ставала порожньою, і радісно співали гімн Богові, тому що там завжди знаходилося досить борошна, щоб вони могли протриматися ще один день. Таким був ще один урок для Ілії. Ми з вами, друзі, теж повинні засвоїти цей урок. Ми лише порожні діжки для борошна. Сьогодні дуже багато говорять про посвячення себе Богові. Ми повинні віддавати свої таланти Господеві. Друзі мої, нам з вами нічого віддати Богові. У кані Галілейській було весілля. І що було найважливішим на цьому весіллі? Сукня нареченої? Ні. На весіллі було кілька порожніх глечиків. Господь наказав наповнити їх водою і почистував усіх присутніх. Ось що було найважливішим на цьому весіллі. Так і ми, друзі мої, лише порожні діжки і глечики. Ми ніщо доти, доки в нас не з'явиться вода жива і хліб життя. І оскільки не всі це розуміють, то в деяких церквах сьогодні замість богослужень просто влаштовуються вистави для публіки. Такі церкви перетворилися в звичайні клуби, і в них немає ніякого духовного життя. На заходах поза церквою буває набагато більш ентузіазму і збирається більше народу, ніж на церковних службах. На жаль, більшість церков мають, на мій погляд, дуже сумний вигляд, тому ми завжди повинні пам'ятати, що ми лише порожні діжки для борошна. Тепер давайте прочитаємо про те, як пророк Ілля воскрешає сина вдови. Читаємо 17-го вірша. І сталося по тих пригодах. Заслаб був син тієї жінки, Господині того дому, і була його хвороба дуже тяжка, аж духу не позосталося в ньому. Син удови вмирає. Що ж робить Ілля? Читаємо вірш з 19 по 22. І сказав він до неї: Дай мені сина свого. І він узяв його з лоня його, і виніс його в горницю, де він сидів, і поклав його на своєму ліжку. І кликнув він до Господа й сказав: Господи, Боже мій, чи у цій удові, що я в неї мешкаю, учиниш зло, щоб убити її сина? І витягся він тричі над дитиною. І кликав до Господа та казав Господи Боже мій, нехай вернеться душа цієї дитини в неї. І вислухав Господь голоса Іллі, і вернулася душа дитини в неї, і вона ожила. Ілля тричі торкнувся тіла дитини це великий принцип відродження. Сьогодні християнство повинно знаходитися в контакті з Ісусом Христом, інакше воно стає мертвим. Ми повинні зрозуміти, друзі, що перед нами одне з найбільших чудес писання. І вернулася душа дитини в неї, і вона ожила. Ми з вами, грішники, мертві через свої гріхи і провини. Але якщо ми увірували в Христа, тоді ми можемо сказати, що і нас розіп'яли разом з ним на христі дві тисячі років тому назад. Він помер, і ми померли разом з ним. Він воскрес, і ми воскресли разом з ним. Сьогодні ми повинні бути з'єднані з живим Христом, а якщо це не так, то мені що. У 19 і 20 віршах другого розділу Послання до Галатів апостол Павло так сказав про це: Бо законом я вмер для закону, щоб жити для Бога. Я розп'ятий з Христом, і живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер? Живу вірою в Божого сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Пророк Ілля повинен був усвідомити, що він усього лише висохлий струмок, порожня діжка для борошна, труп, подібний до померлого сина вдови. Коли Ілля це зрозумів, тоді Бог його знову зміг використати для себе. Мартін Лютер сказав одного разу, що Бог робить усе з нічого, поки людина не зрозуміє, що вона ніщо. Бог нічого не зможе з неї зробити. У цьому і полягає проблема багатьох з нас. Ми занадто сильні, ми занадто талановиті, щоб Бог міг нас використати. Тепер, друзі, давайте звернемося до 18-го розділу першої книги царів. Перед нами один із самих захоплюючих розділів Писання. Ілья викликає пророків Ваала на змагання, щоб показати, хто поклоняється істинному Богові. Пророки Ваала, а їх було аж 450 чоловік, могли змагатися і думати, що зможуть перемогти. Однак вони не зауважили, що протистоїть їм справді велика людина, Божий пророк Ілля. На початку розділу ми читаємо про Іллю і Овдія, почнемо з першого та другого віршів. І минуло багато днів, і було Господнє слово до Іллії третього року, говорячи: Іди, покажися до Ахава. А я дам дощ на поверхню землі. І пішов Ілля показатися до Ахава. А в Асирії був сильний голод. Бог вирішує використовувати Ілью, який навчився діяти сміливо і відважно. На той час Ілля вже зрозумів, що він ніщо, а Бог усе. Ілля йде на зустріч з Ахавом, він готовий до цієї зустрічі. Давайте прочитаємо вірші з 3 по 6. І покликав Ахав Овдія, що був над домом, а Овдій був дуже богобійний. І сталося, коли Єзавель вигублювала Господніх пророків, то Овдій узяв сотню пророків та й сховав їх по п'ятидесяти чоловіка в печері і годував їх хлібом та водою. І сказав Ахав до Овдія Іди по краю до всіх водних джерел та до всіх потоків, може, знайдемо трави, і позоставимо при житті коня та мула і не вигубимо худоби. І поділили вони собі край, щоб перейти по ньому. Ахав пішов однією дорогою сам, Овдій пішов сам другою дорогою. Голод став загрозливим, рослинність засохла, і худобі більше ніде було пастися. Тому Ахав і його слуга Овдій вирушують на пошуки нових пасовищ. Овдій був керуючим у палаці Ахава. Будучи богобійною людиною, Овдій переховував сто пророків Божих від гніву Єзавелі. Читаємо сьомий та восьмий вірші. І був Овдій у дорозі, аж у на зустріч йому. І пізнав він його і впав на обличчя своє та й сказав: Чи то ти, пане мій Ільє? А той відказав йому Я. Іди, скажи панові своєму ось тут Ілля. Коли Овдій шукав пасовище, він зустрів Ілію. А Ілья наказав передати цареві, що він тут. Сьогодні нам дуже потрібен такий упевнений голос, який мав Ілля. Писання стверджує, що Ілія повернеться в останні дні після того, як церква залишить землю. Тоді знову знадобиться його сильний голос. Читаємо віше з 9 по 13. А він сказав Чим я прогрішив, що ти віддаєш свого раба Вахавову руку, щоб він убив мене. Як живий Господь Бог твій, не має народу та царства, що ти туди не посилав би пан мій шукати тебе. А коли говорили нема його, то він заприсягав те царство та той народ, що знайдуть тебе. А тепер ти говориш: іди, скажи своєму панові, ось тут я, і станеться, я піду від тебе, а дух Господній понесе тебе на те місце, якого не знаю, і прийду я, щоб донести ахаву. А коли він не знайде тебе, то вб'є мене, а раб твій боїться Господа від своєї молодості. Чи ж не було сказано панові моєму те, що зробив я, коли Єзавель побивала Господніх пророків, а я сховав був із Господніх пророків сотню чоловіка, по п'ятидесяти чоловіка в печері і годував їх хлібом та водою? Овдій не хоче йти і передавати слова Іллі ахаву. Тому що боїться, що Ілія зникне ще до зустрічі з захавом. Овдій боїться за своє життя і говорить, що не хоче виконати прохання Ілії. Читаємо далі. А тепер ти скажеш іди, скажи своєму панові ось тут Ілія, і він мене вб'є. Та Ілля відказав як живий Господь Саваоф, що я стою перед його лицем, сьогодні я покажуся йому. І пішов Овдій на зустріч Ахаву та й доніс йому те, і пішов Ахав навпроти Ільї. Ми вже тричі прочитали слова Ось тут Ілья. Повіривши Іллі, що він обов'язково зустрінеться з Ахавом, Овдій йде до царя. Знаєте, що сказав Овдій? Він сказав: Ось тут Ілля. І колись в історії землі ці слова повторяться ще раз. А тепер давайте прочитаємо про те, як Ілья кидає виклик Ахаву, і сталося, коли Ахав побачив Ілію, то Ахав сказав до нього Чи це ти, що непокоїш Ізраїля? А той відказав Не я м нещасливив Ізраїля, а тільки ти та дім твого батька через ваше недотримання Господніх заповідей, та й ти пішов за ваалами. Ілля відповідає Ахаву Не я бентежу Ізраїль, а ти. Проповіді Ілії цілком однозначна. У ній немає ніякого лицемірства або двозначності, і Рія все називає своїми іменами. Перед тим як читати далі, я хочу зауважити, що ліберали завжди обвинувачують фундаменталістів у тому, що вони розколюють церкву. Але ж хто її насправді розколює? Колись церква дотримувалася досить фундаментальних традиційних поглядів. Хто ж приніс у церкву розділення? Ліберали. Мене обвинувачували в тому, що я залишив своє віросповідання, але це не так. Я вірю в Ісуса Христа як Сина Божого і свого особистого Спасителя, і я вірю в те саме, у що вірив із самого початку. На жаль, не всі так думають, і не всі ще прийняли Ісуса Христа в своє серце і в своє життя. Так само говорив Ахаус, що саме Ілья винний у усіх бідах, що обрушилися на Ізраїль. Він обвинувачує Ілію в тому, що він бентежить Ізраїль. Слово Боже, завжди буде бентежити багатьох. Адже пацюки завжди кидаються в темний куток, коли в кімнаті вмикають світло. Почувши такі обвинувачення, Ілія пропонує Ахаву влаштувати змагання з пророками Ваала. Читаємо 19-й вірш. А тепер пошли збери до мене на гору Кармел усього Ізраїля та чотири сотні і п'ятдесят валових пророків, та чотири сотні пророків Астарти, що їдять зо столу Єзавелі. По суті, змагання мало відбутися між Господом і сатаною, адже це була суперечка між поклонінням живому Богові і поклонінням ваалу. Зовні, однак, у битві проти Ілії брали участь Хав, Єзавель, а також. 450 лже пророків. Виходить, що один Ілля був вартий цілої армії. Давайте почитаємо про битву Господа проти Ваала біля гори Кармел. Читаємо з 20 по 21 вірш і послав Ахав по всіх Ізраїлевих синах і зібрав пророків на гору Кармел. І підійшов Ілія до всього народу і сказав Чи довго ви будете скакати на двох галузках? Якщо Господь Бог, ідіть за ним, а якщо Ваал – ідіть за ним. Та не відповів йому народ ані слова. Народ Ізраїлю зібрався біля гори Кармел. Мала відбутися серйозна битва. Ілія знав, що відбувається в серцях людей. Вони прикидалися, що поклоняються живому істинному Богові, а насправді вони поклонялися Ваалу. Ізраїльтяни нічого не відповіли пророку. Тому що були винними у своєму грісі. Лицемірство і двоєдушність сучасних віруючих теж викликає огиду в Бога. Лицемірство багатьох християн відштовхнуло чимало людей від церкви. Але ж церква це те місце, де все повинно бути простим і зрозумілим, відкритим і щирим. На жаль, у церкві є лицемірство і двоєдушність. Ми повинні боротися проти цього. Читаємо 22-й вірш. І сказав Ілія до народу я сам позостався Господній пророк, а пророків Валових чотири сотні і п'ятдесят чоловіка. Ілля страждав тим, що я з задоволенням називаю комплекс Ілії. Навіть сьогодні в декого з нас є такий комплекс. Не один раз мені здавалося, що я залишився один у своєму служинні. Потім я дізнаюся, що десь далеко живе і працює в ім'я Господа інший священик якому набагато важче, ніж будь-коли було мені. Тоді я звільняюся від свого комплексу ілії і дякую Богові за те, що є ще такі люди, які теж несуть Слово Боже в наш важкий час. Але я розумію також і те, що є багато відомих проповідників, про яких всі багато чули, але які не несуть людям Боже Слово. Їхня робота це суцільні компроміси. Якось я чув, що один проповідник прочитав проповідь в одній частині країни, а потім переїхав в іншу її частину і прочитав протилежну проповідь. Я думаю, це неправильно, коли проповідник не може звіщати всюди одне й те ж саме тут або з проповіддю щось не так, або з тим, хто її читає. Ілія говорить народу Ізраїля Я єдиний, хто залишився вірним Богові, але він помиляється. У горах живуть сім тисяч чоловік, що не стали на коліна перед Ваалом. Я ніколи не звертав на цих людей особливої уваги, але принаймні добре вже те, що вони не поклонялися Ваалу, а Ілія навіть не знав про них. Дуже шкода, що вони ніяк не підтримували його у ці важкі часи. Ілія продовжує звертатися до народу Ізраїля і продовжує викликати на змагання пророків Ваала. Читаємо 23 та 24 вірші. І нехай дадуть нам двох бичків, і нехай вони виберуть собі одного бичка, і нехай заріжуть його, і нехай покладуть на дрова, а огню не покладуть. І я приготую одного бичка і дам на дрова, а огню не покладу. І ви покличете ім'я Бога вашого, а я покличу ім'я Господа. І станеться той Бог, що відповість огнем він Бог. І відповів той народ та сказав це добре слово. Інакше кажучи, Ілія говорить, давайте випробуємо Господа і подивимося, який він. Якщо Бог вагал, тоді будемо поклонятися йому, а якщо ні, тоді зречемося його. Якщо Господь живий Бог, то ми усі хочемо його знати. Друзі мої, сьогодні Бог хоче, щоб ви знали його. Можливо, ви сумніваєтеся в можливості цього. Але якщо ви щиро хочете знати Його, він відкриється вам. Бог хоче, щоб ви знали його. Віра це не блукання в темряві. Наша віра заснована на фактах, і ваше спасіння залежить від того, чи повірите ви в ці факти, і чи увіруєте ви в Христа Ісуса. Доктор Вілфред Фанк сказав, що найбільш гірке слово самотність. Ілія був самотнім. Він не приєднався до загальної думки. Він не перетворився в папугу, він не підтримував ніяку політичну партію і сам не став політиком. Виконувати волю Божу і бути бажаним Богові для Ілії було важливішим, ніж мати популярність у юрби. Для нього важливішим було схвалення Бога, а не оплески публіки. Він не був клоуном на якому-небудь святковому параді. Він був служителем Божим. Він був одиноким голосом у пустелі. Ілія один виступив проти сатани і його війська. Він один протистояв пророкам Вагала. Щоб захищати Бога, він вибрав гору Кармел. І наступного разу, друзі, ми довідаємося про те, як проходило змагання між Ілією і пророками Ваала на цій горі. Але я хочу звернути увагу на одну важливу обставину в нашому житті нам теж приходиться боротися з неправдою і злом, на якому боці стоїмо ми тоді. Чи на боці Христа, на боці Його святого Слова, Його святих обітниць, чи Дух Святий діє могутньо в житті кожного із нас, чи ми готові виступити за нашого Господа, щоб засвідчити нашу вірність йому? Нехай Господь допоможе нам в цій боротьбі отримати перемогу так, як її отримав свого часу вірний Божий пророк Ілія. На сьогодні ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. Отож, до нових зустрічей в ефірі, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Господи, до тебе сір підношу я, таким, як є до тебе. Вшись і душа болить, де спокій я знайду, сльози вночі в день, де спокій я знайду, почуй мене я жду, де бідний я піду, що мир душі Відний я піду, щоб мир душі знайти. Спокій, прийми мене, я Твій. яче, мої гріхи, прости, тягар з душі з діми. Спокоєм наділи, самого не лиши до неба до. І ми з души спокою наділи спокою, самого не ліши до, до неба, доведи, до неба до. Дорогі друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090. Електронна адреса інфоравликtwр info.ravlik.twr-ua.org Долучайтесь до спільноти Трансвітового радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.